Двоє загиблих та зруйновані квартири. У Хмельницькому стався вибух у багатоповерхівці. На Хмельниччині стартував опалювальний сезон. З 1 листопада розпочнеться він і в обласному центрі. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Виготовити так званий саркофаг, аби зберегти те, що не зруйновано. Такий наступний етап робіт у шестиповерхівці, де 28 жовтня стався вибух, розповів у коментарі Суспільному заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. З його слів, аварійно-рятувальні роботи тут завершені. Тепер працюють експерти.
Хмельничанин В'ячеслав, двірник-садівник будинку на Тернопільській, розташованого поряд з тим, де 28 жовтня стався вибух.
Вон жде гараж, то звідти я сьогодні вже третій день вивожу. І пластик, і труби желізні, що там тільки не було. І вікна кусками.
Після завершення аварійно-рятувальних робіт у частково зруйнованій шестиповерхівці, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок, приміщення обстежує спеціальна комісія.
З метою виготовлення такого собі саркофагу, який би міг захистити і зберегти те майно і ті будівельні конструкції, ті квартири, які не постраждали.
Додає, розпочати відновлювальні будівельні роботи можна буде не раніше кінця зими після виготовлення проєктно-кошторисної документації. До 6 із 18 квартир під'їзду, де стався вибух, жильці попередньо можуть повернутися до початку цих робіт.
Звичайно, то буде вже приймати рішення експерт, але попередньо виглядає так, що після проведення таких найбільш необхідних робіт, якщо буде можливість там відновити опалення і світло, там можна буде жити до початку реконструкції будівель.
Чи вдасться відновити найближчим часом 12 інших, говорити не береться. Власник однієї з квартир на четвертому поверсі Роман до своєї поки зайти не може.
Детально ситуацію не знаю, бо я в нього попав на одну хвилину, потім двері забив, двері рознесло повністю. Всередині дефектів не знаю. Балкон знищено теж, вікна повилітали.
На момент вибуху, розповів чоловік, у квартирі була восьмирічна собака Тутсі.
МЧС їх привезли, бо двері ж всі розвалило. Вони їх дістали, віддали тут сусідям. Ми в руки забрали, вона дуже тряслась години 4 чи 5.
У під'їзді, де стався вибух, розповів заступник міського голови, зараз вимкнені всі комунікації. У трьох інших є вода і світло. Планують запустити газ.
Як же розгортались події у день вибуху 28 жовтня? Сталося орієнтовно о 15-й годині на вулиці Тернопільській, 34/2. Вибух був настільки гучний, що його чули хмельничани у різних мікрорайонах міста, зокрема у центрі.
Сьогодні 10:30 батли, залітайте.
Вже на початок 16-ї на місце вибуху виїхали рятувальники та три бригади швидкої допомоги. Вони розпочали пошуково-рятувальні роботи. Ось що розповіли нашим кореспондентам мешканці будинку, де стався вибух, та ті, хто мешкає у багатоповерхівках поруч.
Чули вибух сильний і все, я думала, що тривога.
І бігом куртку на себе і на вулицю. І все, і вибігли. І тут дим був такий, що не було нічого видно. То пилюка і то все, не було нічого, тако тьма і все.
Я якраз на кухні був. Мощний, сильний взрыв був, глухий. Я аж перелякався, якщо чесно. Хто знає, війна, думав, може ракета, може що. Страшно, страшний взрыв був.
Виходила тільки з хати і на коридор вийшла, і ключ вставила, повернула, і все, і вибух, і на мене двері вирвало, мене дверима прибило до полу. Я не знала, що сталося.
Частина будинку зруйнована, це шостий, п'ятий та четвертий поверхи. Частина серйозно пошкоджена. Згодом стало відомо, під завалами може бути людина. Це жінка 73-го року народження, також п'ятеро травмованих.
Одна людина отримала поранення, це подряпини від скла, від вибуху, і психологічний стрес отримало також 4 людини. Відповідно, надана була психологічна допомога і госпіталізації вони не потребували.
Поруч з багатоповерхівкою, де стався вибух, розгорнули пункт незламності. Там перебували мешканці шестиповерхівки. Також на місці працюють медики, волонтери та Червоний Хрест. Для тих, хто залишився без житла, та тих, чиї помешкання частково пошкоджені, шукали тимчасове місце для розміщення, зазначив заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок.
Комісія з відселення працює над тим, аби знайти людям житло і переселити їх. Частину з квартир цих 18 не підлягають ремонту, а відповідно потрібно буде проводити серйозні будівельні роботи.
Тим часом на місці вибуху падають уламки будинку. Працює великогабаритна техніка. До розбору завалів залучили рятувальників зі столиці.
Звичайно, неймовірний досвід, і вони оперативно змогли забрати ті бетонні конструкції, які були найбільш небезпечними і могли призвести до подальшого зсуву, руйнування або, не дай Бог, інших жертв. Тобто хлопці працювали всю ніч і дуже оперативно забрали оті от бетонні небезпечні конструкції.
Станом на 18:10 28 жовтня рятувальники продовжують проводити пошукові роботи, намагаючись знайти жінку. Під час вибуху вона перебувала у своїй квартирі. На зв'язок вона не виходить. За словами начальника Хмельницької ОВА, розглядають різні причини вибуху, серед яких вибух побутового газу та детонація вибухового пристрою.
Працює поліція, працює слідство, працюють відповідні служби, розглядаються різні версії. Як тільки буде Експертна вже відповідна оцінка, тому зможемо ствердно про це сказати.
У поліції повідомили, за фактом вибуху у багатоповерхівці відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькій філії газорозподільчих мереж України зазначили, їхніх працівників до будівлі рятувальники не допускали. Та кажуть, від мешканців будинку заявок до аварійно-диспетчерської служби не надходило впродовж року. У багатоповерхівці, де був вибух, відімкнули комунікації – водо, електро та газопостачання. Пошуково-рятувальні роботи тривали протягом ночі. О 2:24 виявили тіло жінки, о 5:12 – тіло чоловіка 83-го року народження, розповів Суспільному Сергій ТЮРІН. За його словами, тіла обох направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Пошуково-рятувальні роботи завершені о 7 ранку 29 жовтня. Далі тривають роботи з розбору аварійних конструкцій. Внаслідок вибуху повністю зруйновані три квартири. Під час проведення демонтажних робіт пошкодили перекриття квартири на третьому поверсі, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок.
Панелі проламалися під час демонтажних робіт. Ну і, власне, інші 14 квартир мають ті чи інші пошкодження від вибухової хвилі.
Нашим кореспондентам мешканці будинку розповіли, жінка, тіло якої знайшли під час пошуково-рятувальних робіт на місці вибуху багатоповерхівки, мешкала на четвертому поверсі. Нещодавно втратила на війні сина.
У неї син загинув на війні десь півроку назад.
Чоловік остався живий, він вийшов на кухню чайник ставити.
Да. Чоловік був на кухні, вона була у квартирі.
Про загиблого внаслідок вибуху чоловіка його сусід розповів.
Я цих людей не знав, але бачив. Він був військовий. Ми жили на одній площадці.
До під'їзду, де стався вибух, приходять мешканці квартир. З дозволу рятувальників вони забирають документи та необхідні речі. Усі вони були відселені з помешкань 28 жовтня. Вікторія Ганджа ночувала у друзів. Її квартира сильно пошкоджена вибухом.
Я на п'ятому поверсі, там немає де жити взагалі, дира. І двоє дітей маленьких, зараз нема де жити, без житла залишились.
За словами Василя Новачка, усім, хто того потребує, знайшли тимчасове житло для розселення. На місці вибуху з 9 ранку 29 жовтня працює спеціальна комісія. Вони обстежують обсяги руйнувань та записують тих, кому потрібна допомога, розповів начальник міського управління з питань цивільного захисту населення Богдан Мовчан. П'ятеро власників квартир, які пошкодило через вибух у Хмельницькій багатоповерхівці, подали заявки на відшкодування наслідків. У трьох-чотирьох під'їздах відновили воду та електропостачання. Попередньо на місці вибуху не виявили ознак використання вибухових пристроїв, розповів Сергій ТЮРІН. Також розпочато досудове розслідування. 29 жовтня на Хмельниччині стартував опалювальний сезон. Про це на брифінгу для місцевих медіа розповів голова обласної військової адміністрації Сергій ТЮРІН.
За його словами, після проведення пусконалагоджувальних робіт головам громад було доручено увімкнути теплопостачання до житлових будинків. За моніторингом ОВА громади підготувались до опалювального сезону на 100%. Для того, аби забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури, каже Сергій ТЮРІН, з обласного та місцевих бюджетів забезпечили закупівлю генераторів і пального. З 1 листопада опалювальний сезон розпочнеться у Хмельницькому. Споживачам подаватимуть тепло поступово. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, комунальники розпочнуть роботу над підключенням об'єктів до тепломережі 31 жовтня. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!